По 5 годин інтенсивних тренувань щодня. Така ціна успіху кожного танцювального дійства авторства народного колективу студії сучасного танцю «Бліц». Хоч сцена для них як другий дім, проте хвилюються бліцівці щоразу як вперше. Зізнаються, силами збираються колективно, адже перемога в єдності.
Зазвичай ми дуже переживаємо, як в перший раз. Це завжди, коли виходиш на сцену, є такий момент переживання, чи сподобається глядачу, чи не сподобається. Нам цього літа показали деякі дихальні практики, ми деколи заспокоїмося диханням і це допомагає. А ще є прикмети, які просто допомагають умовно себе підтримати тим, що коли вже всі готові, всі зібралися, просто не фотографуємося, настраємося, виходимо на сцену і віддаємо глядачу все, що можливо.
Перед кожним концертом таким серйозним, наприклад, як спектакль або як зараз "Імбирний чай", ми проводимо, так би мовити, таку молитву. Ну, Альона Анатоліївна стає, ми робимо велике коло. Альона Анатоліївна стає по центрі кола, і вона ну, дає нам настанови щодо концерту, щоб ми не хвилювалися.
Для своїх шанувальників танцювальний колектив підготував чимало сюрпризів. Тільки-но перетнувши поріг Ужгородського палацу дітей та юнацтва, глядачі поринуть в атмосферу домашнього затишку. Імбирний чай та смачний глінтвейн цього зимового вечора зігріє тіло. А ковдра, як дрес-код заходу і хороша компанія – душу.
У нас есть возможность показать наши постановки, которым нету еще года, и те, которые мы только сейчас недавно сделали, плюс прекрасная возможность познакомить зрителя с новыми ребятами, которые пополнили наши ряды с подготовительных, с танцующих составах, более младших, и которые уже показывают такие результаты, что их не стыдно показать нашему, ну, довольно требовательному зрителю.
На падіюнівську сцену бліцівці виходитимуть двічі – о 17-й годині та о 20-й. Причому концепція дійства не змінюватиметься – від ліричного контемпорарі данс до драйвового хіп-хопу. Усього майже 20 танцювальних номерів, серед яких роботи відомих хореографів Константина Томільченка, Мар'ям Туркенбаєвої, Артема Волосова та Крістіни Шишкарьової, з якими бліцівці тривало співпрацюють.
Мы почему-то захотели такое настроение сделать именно домашнее. И весь концерт построен таким образом. По танцам это будет солянка, но по атмосфере, по сценарию, по работе ведущего это будет тот вечер, с которым хочется взять плед, сесть вместе со своими друзьями и провести хорошо время. Я очень надеюсь на это, что мы столько сил на это бросаем, что каждый зритель это почувствует, уже заходя в фойе Падіюна.
Однак після концерту спочивати на лаврах танцювальний колектив не планує. В новому році вже чимало планів. Найближчий – зимовий танцювальний табір «Інтенсив» та майстер-класи від білоруського хореографа Ольги Лобовкіної.